Там всі в наушниках, всі в наушниках.
Всі в наушниках.
Рівень тридцять нуль п'ять.
тридцять нуль п'ять. Ну, завжди, коли приходить якийсь президент, є зміни. Чи це в нас в країні, чи це в когось, а тим паче такі впливові, як Штати. Ну і, напевно, будуть зміни. Будуть зміни по-любому, але ніхто не може передбачити, які саме. Звичайно, хотілося б краще. Постріл!
Ворог суне великою силою, набагато більшою кількістю людей, кількістю, технікою. Для того, щоб це все спинити, нам потрібна зброя і нам потрібні боєприпаси. Так що я, ну як відповім на ваше питання, надію, що Америка нам підтримає нас в цій війні, <laughs> так як обіцяла.
сорок вісім шістдесят п'ять.
сорок вісім шістдесят п'ять.
Да, заряджайте. Я на заборону.
Плюс. Постріл!